Над старим монастирем на Афоні тягнулося тепле вечірнє світло, заливаючи позолочені куполи м'яким сяйвом. Отець Серафим, старець із мудрими очима і сивим волоссям, сидів на дерев'яній лаві під стародавньою оливою, оточеною тихим дзвоном дзвонів. Поруч із ним, на послуху, сидів молодий чернець Іоанн, який жадібно вбирав кожне слово свого наставника. «Отче Серафиме», – почав Іоанн, – «що ви думаєте про війну в Україні? Чи зможе цей народ вистояти?» Старець подивився вдалину, ніби бачачи через відстань і час саму душу України, і м'яко посміхнувся. «Україна вистоїть, сину мій. І ось чому», – почав він, його голос був спокійний і проникливий. «Насамперед», – продовжив він, – «народ України активно молиться і вірить у божественний захист і допомогу. У їхніх молитвах чується крик душі, щира віра, здатна викликати Божу милість. Ця віра зміцнює дух і надає сили боротися за справедливість і мир, як каже Писання, віра ваша врятує вас». Іоанн кивнув, його очі блищали у вечірньому світлі. «Друге, – сказав отець Серафим, – ми повинні пам'ятати про Божий промисел. Бог керує всіма подіями у світі за своїм задумом. Випробування, які зараз переживає Україна, служать для їхнього духовного зростання і зміцнення. Зрештою, Бог приведе їх до перемоги і миру, бо його шляхи несповідимі, але завжди ведуть до добра». Старець зробив паузу, дозволяючи Іоанну осмислити почуте, перш ніж продовжити. Третє, м'яко промовив він, в Україні є багато святих покровителів. Святий Володимир, який хрестив Русь, і свята Ольга, яка молиться за свій народ. Їхнє заступництво перед Богом дає надію на захист і допомогу в найважчі часи. Вони завжди стоятимуть за свій народ. Іоанн злегка вклонився, висловлюючи глибоку повагу до слів старця. Четверте, сказав отець Серафим, православ'я вчить важливості духовної єдності та братньої любові. Коли народ єдиний, він непорушний. Ця єдність згуртовує українців і дає їм сили долати будь-які труднощі, як написано, де двоє чи троє зібрані в ім'я моє, там я посеред них. Молодий монах відчув, як слова старця проникають глибоко в його серце, наповнюючи його теплом і надією.
І нарешті п'яте, закінчив старець, історичний досвід України. Цей народ уже не раз переживав скрутні часи і виходив із них із ще більшою вірою та силою. Історія свідчить про Божу допомогу і захист, зміцнюючи віру в те, що і зараз вони зможуть вистояти і перемогти. Щоразу, коли вони падали, вони піднімалися, стаючи сильнішими і мудрішими. Отець Серафим замовк, а Іоанн, зворушений його словами, дивився на сонце, що заходить. У цей момент йому стало ясно, що сила духу, віра і єдність можуть подолати будь-які випробування, і що навіть у найтемніших часах завжди є світло надії.